Всім привіт! Це довгоочікуване шоу "Питання та відповідь", де я буду читати питання, які мені задавали в моїх імейлах. У мене ще є четвертий, але я забула, <laughs> як він називається. І будемо з нього читати, бо я там була як чуть не як Кенді Суперстар. Тому почали. Так, перше. Де ти зараз живеш? Ну, я живу у Львові в основному, але так то я зараз живу у Івано-Франківську, у бабусі. Скоро, звісно, прийдеться їхати звідси. Але я не сумую. Ну, трішки сумую, але не сильно. Так як я ще приїду наступним літом. Чи є в тебе YouTube студія? Зараз є, а тоді не було. І, звісно, мені добре тоді жилося без YouTube студії. Я, до речі, своїй подрузі можу запропонувати YouTube студію. Ну, всім своїм подружкам, бо в мене всі подружки блогери. Так, в мене, звісно, спонжика нема, але руками теж зійде. І знов повторка: де ти живеш? Або де жила, жив, жила. Ну, я живу в Україні, у Львові. Зараз в Івано-Франківську, бо приїхала до бабусі в село. Скільки в тебе каналів? Взагалі-то три, про які ви знаєте, і два, про які ніхто не знає. Так. Ну, я не знаю. Я зараз, напевно, зроблю таке довге відео, а не YouTube Shorts. Ти що, пролиснув мене?